На потреби Майдану прикарпатцями за увесь час зібрано більше мільйона гривень. Кошти йдуть на пальне, організацію поїздок на Євромайдан, продукти, теплий одяг та інші необхідні майданівцям речі. Люди радо жертвують гроші і навіть віддають останнє. Але мешканці та користувачі соціальних мереж заговорили про звітність видатків. Активісти заспокоюють, прозвітують за кожну витрачену гривню.
Пані Анна вже не вперше робить грошові пожертви для Майдану. Таким чином жінка хоче бодай якось допомогти тим, хто, на її думку, бореться за краще майбутнє України.
Ви вирішили допомогти, щоб, щоб, щоб підтримати Майдан. Вони і так бідні мерзнуть, віддають своє життя і здоров'я за нашу Україну.
Прикарпатці не сумніваються, кошти в надійних руках.
Я думаю, що ці люди, які борються за нашу свободу і свободу наших дітей, вони собі не візьмуть.
Проте інформацію про прибутки та видатки люди все-таки знати хочуть.
Якщо б можливість є така прослідкувати, куди кошти ті вкладаються і конкретно певні там ті ж певні конкретні суми, звичайно, було б цікаво.
Було б також добре, якби оголошували потрачені суми там в розрізі на що саме, щоб люди знали.
Керівники штабу кажуть, працюють прозоро, звітність ведеться до кожної копійки. Суму зібраних коштів можна побачити в інтернеті чи почути на віче. Інформацію про видатки людям оприлюднять згодом.
Ми маємо зараз всіх людей зняти, які зараз оперативно задіяні по будинку, по господарських цих всіх моментах, бо є і кухня, і медицина, і просто господарські всякі різні речі. Їх треба зняти звідтам і провести, типу, цей аудит, тобто, ну, прибутки, видатки, бо є чеки, кожен збирає чеки, от навіть тут журналісти е, якби жартують, є Сінкевич, який вимагає чеки, типу, дають чеки і це. Тобто, ну, це треба просто порахувати банально. І, розумієте, суми дуже великі. Це треба, щоб люди там сіли на два, на три, на, на чотири дні і це все порахували.
Люди кажуть, ситуацію розуміють і готові почекати і навіть посприяти у виведенні балансу, але хочуть прозорості по відношенню до грошей, які дає громада на Майдан. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.